двадцять сьомого жовтня о чотирнадцятій тридцять в садовому товаристві на околиці Чернігова в мікрорайоні ЗАЗ впав шахед. Постраждав тридцятиоднорічний Владислав Сунка.
П'ять осколків в серці. Да. Рвана рана е, під рукою, рвана. І, і щось е, з головою сильно там йому.
двадцять восьмого жовтня його перевезли в інститут Амосова. Вибухова хвиля пішла на будинок родини Сунків. Микола Омелечко в момент прильоту чистив листя на даху будинка. Отримав контузію.
А сусід, що завів котельню, так той м, е, обійшовся там это, зеленка, йодом. Ну, отак.
По периметру вилетіли всі вітражні вікна.
Зупинилися часи. Двері тут покручені, поняли? Зараз я її докладу. Це ось Владова кімната. Ну, вона ж засита. Це кімната дочки. Це кімната дочки. Потім.
Юлія Семенець для газети «Весть».